Дональд Трамп назвав великою поступкою Росії відмову від захоплення усієї України. Напередодні в американського президента саме була зустріч із норвезьким прем'єром Йонасом Гаром Стьоре у Білому домі.
Thank you very much. It's real honor to have the highly respected and great Prime Minister of the Kingdom of Norway with us today, who, as you know, is thinking that very strongly that they both want peace.
На тлі вчорашньої атаки по Києву Трамп зізнався, що був незадоволений ракетним ударом по українській столиці. А у своїй соцмережі зробив допис зі словами «Владімір, зупинися».
Without us, he is really is not.
Політик розповів, що поставив собі власний дедлайн для укладення мирної угоди між Україною та Росією і зберігає оптимізм, що найближчим часом вдасться вийти на фінішну пряму.
Over the years, the United States has been very good to a lot of people.
Але обидві сторони мають піти на поступки.
And I talk tremendous quickly.
Президент Сполучених Штатів відхрестився від питань щодо Криму, зазначивши, що його захоплення було 11 років тому ще за президентства Барака Обами.
So many lives. First of all, this our partner
На питання журналістів, чи не настав час використати якийсь важель впливу на Кремль, той заявив, що вони і так багато тиснуть на російську сторону.
Towards and I think we'll be successful.